Доброго ранку, шановні слухачі курсу «Конфліктологія». Ми з вами минулого разу зупинилися на механізмах психологічного захисту, і сьогодні я пропоную з них розпочати. Отже, механізми психологічного захисту ще, за словами Зігмунда Фрейда, розподіляються на різновиди, та це спосіб психіки вирішити негаразди. Ну, давайте розглянемо, які існують механізми перешкоджання. Ну, ось таке, як витіснення. Витіснення – це так, коли мотивоване забування або ж витіснення якихось неприємних думок, сферу несвідомого. Ну, напевно, кожен із вас зустрічався із механізмом е, психологічного захисту витіснення тоді, коли е, щось ваша психіка могла забути. І, ну, найчастіше це те, що, наприклад, було, ну, якісь почуття непереносимі, не, ну, надто важкими, надто великими, наприклад, ну, щось настільки велике, що психіка не змогла опрацювати, і їй було легше витіснити, щоб ви забули, ніж залишити це у свідомому. Тому ось такий механізм перешкоджання до психологічного захисту, як витіснення. Є також раціоналізація, коли людина пояснює, пояснює свої вчинки бажаннями зберегти обличчя та самооцінку. Ну, ось, наприклад, щось в її житті відбувається, ну, наприклад, в конфлікті вона поступила, ну, на, дуже агресивно. І вона це може раціоналізувати тим, що з такою людиною інакше не можна було поступити. Або ж, наприклад, якщо я поступила інакше, то результат не був настільки би там ефективним. Або ж, ну, тобто, дає це як, ну, цю, ну, цю ситуацію, що завгодно, якомусь раціональному поясненню, щоб, знову ж таки, зберегти своє обличчя. Наступний механізм психологічного захисту – це заперечення. І це коли небажання, відмова індивіда думати про можливі наслідки тих подій, в яких він змушений був приймати участь. Ну, тобто, за, заперечити, так, не сказати, що цього не було насправді, або ж він був змушений, да, ну, тобто, знову ж таки, неприйняття свого, своєї поведінки або ж тої ситуації, яка відбулася. Сублімація. Сублімація, трансформація надлишкової психічної енергії в більш сприятливі форми соціальної діяльності, це творчість, наука, спорт або ж музика. Ну, також ми знаємо, що Зігмунд Фрейд багато праць присвятив теорії сексуальності, несвідомого, і сублімацію він розглядав як те, що Наприклад, сексуальний є, є в людині, тобто коли вона має сексуальний потяг до іншої людини, або ж бажання, і замість того, щоб напряму реалізувати своє бажання, ну, тобто, наприклад, там, познайомитися з цією людиною, принаймні, або ж щось, якісь зробити кроки в, ну, на, <laughs> на зустріч своїй потребі, людина починає цю енергію, яка в неї з'являється на реалізацію цієї потреби, направляти, сублімувати в творчість. Ну, починає малювати або ж творити якісь фігури. Ми знаємо, що дуже багато архітектурних здобутків, ем, таких гарних, і вони, наприклад, да, чоловіки роби, роби, ну, малювали там жінок в, ну, такому найкращому своєму вигляді. Тобто це називається психо, психічним, психологічним захистом, вибачте, сублімації. Далі регресія, повернення індивіда до стереотипів поведінки дитинства, де всі проблеми вирішувались легко. легко. Регресія, тобто назад повернення, да, і людина може в, якій, в якійсь ситуації повертатись дійсно психічно до свого, наприклад, малого віку, до дитинства, і в психотерапії, наприклад, ми мож, ну, я можу звертати увагу, що людина, коли пояснює цю ситуацію, може задати їй запитання, в якому віці ти себе сприймаєш. Ну, тобто, я, зі мною зараз говорить людина якого віку. І може так статися, що дитина там п'яти років, да, вона плаче, вона не знає, що робити, вона хоче, щоб це, це закінчилося, закрити ручками очима. Тобто є е, такого роду е, регресія. Далі заміщення – це знімання індивідом внутрішньої напруги шляхом агресії по відношенню до більш слабких людей або зовнішніх предметів. Тобто заміщує і пере, ну, да, і його енергія, його, наприклад, агресія переходить до предмету. Ну, це добре, якщо до предмету, гірше, якщо до іншої людини. Також заміщення може бути і в позитивних емоціях, наприклад, людина закохалася в там, сусіда, але сусіда не можна любити, і вона може замінити, да, зробити таке заміщення такого свого кохання до людини більш ближньої до неї. Тобто заміщення. Ідентифікації, моделювання індивідом <clears throat> поведінки іншої людини, як правило, більш самостійною і соціально стійкою. Тобто себе ідентифікувати з з людьми або ж соціумом. Та проекція, коли накладання індивідом провини на іншу людину. Ну, я б сказала, не тільки провини, а будь-чого, тобто любу емоцію, тобто все, що, наприклад, у мені є, ну, якісь почуття, якісь узагальнення, думки, я можу проєкувати на іншу людину, на, або ж людей, ну, тобто бачити в них те, що насправді є в мені. Але, як ми розуміємо, всі психологічні захисти людиною не усвідомлюються, і це з чим працює психолог-психотерапевт. Ми зараз розглянули, як в психоаналізі, є також гештальтерапія. Якщо б у нас був предмет основи гештальтери-, основи психотерапії, ми б більше зупинилися на механізмах захисту, тому що це тема надзвичайно інтересна, як працювати з кожним захистом, як його е, чути, як він проявляється, на своїх прикладах могли би з вами також пояс-, ну, розібрати. Але в гештальтерапії також є механізми захисту, вони трошки відрізняються, але де, ну, деякі навіть схожі. Ну, ось, наприклад, в гештальтерапії є, я дуже коротко вам поясню, тобто є такий графік, цикл контакту, де також промовляється про те, що у людини є свої потреби. І на самому початку, де енергія дуже маленька, ну, тобто графік у вигляді синусоїда, ну, ви можете собі її уявити. Тобто на самому початку, в самому низу, де енергії ще мало, у людини відбувається механізм психологічного захисту як злиття. Тобто людина може зливатися або ж з кимось, або ж з чимось, тобто вона може зливатись першою або ж з другою особою, тобто з людиною, або ж із, власне кажучи, зі своєю потребою. Зливається, і тоді вона не ясно відчуває свою потребу, щоб, ну, щоб її реалізувати. І далі після злиття є навіть, а до, до, добре, злиття, потім інтроекція. Інтроекція – те, що людині всередині, те, те, що із зовнішньої середи, від батьків або ж від будь-чого, вона увібрала в себе, і це називається інтроектом. І ці інтроекти також можуть людині заважати жити, але вона не може йти далі, переступити або ж там наблизитись до своєї потреби, тому що інтроекти можуть їй заважати. І наступні, у, наступний механізм перешкоджання на цьому графіку, ну, да, <laughs> умовному, який ми собі зараз намалювали, якщо я не помиляюсь, у нас є проекція, такий же, таки, така назва, як і в психоаналізі, і також ті ж самі, те ж саме означає, тобто те, що людина проєкує на іншу, на, на середу, на іншу людину, або ж на, ну, на будь-що.
І після проекції є ретрофлексія, ну, я не буду вже дуже довго на цьому зупинятися, ретрофлексія, профлексія і на самому кінці це еготизм. Еготизм, коли, коли, коли людина не може, ну, знецінює свій досвід і не може увібрати в себе ті заслуги, те, ну, власне кажучи, досвід, який з нею відбувся. І давайте, о, трошки почекаємо. Внутрішньо, так, внутрішньоособистісні конфлікти ми з вами на минулому, на минулій лекції розглядали. Давайте буквально завершимо. Тобто є наслідки негативні та позитивні. Тобто при, при внутрішньоособистісному конфлікті негативні наслідки – це може бути неврози, тривожність, безконтрольний вихід енергії, втрата впевненості в своїх силах. А позитивні може посилюватись бажання досягти недосягненої мети, наявність перешкод сприяє моделізації ціл, сил та засобів для їх подолання, а також сила мотивації досягає свого апогею. І ми також розуміємо, що внутрішньоособистісний конфлікт, ну, має більш, звичайно, негативних наслідків, ну, крім одного, так, що може посилити досягнення мети, але ж якою ціною, якщо це буде невроз або ж тривожність. Ну і психологи, звісно, річ раджу, радять, що при внутрішньоособистісному конфлікті краще звертатися до спеціаліста. І якщо виходу може не знайтися людиною, то в неї може відбутися психологічний зрив або ж навіть це може призвести до суїциду. І показники суїцида в країнах світу: кожен рік в світі закінчує життя самогубством один мільйон людей, і серед них двісті вісімдесят тисяч китайців, ну, їх більше всього, і вони працюють більше всього, і там, здається, навіть є такий синдром смерті на робочому місці, навіть так. тридцять тисяч американців, двадцять п'ять тисяч японців, двадцять тисяч французів і п'ятдесят одна тисяча росіян. І рівень суїцидального показника низький, середній, високий, низький до десяти чоловік на рік на сто тисяч населення, Греція, Італія, Гва-, Гватемала, Філіппіни, Албанія, Арменія. Ви бачите показники. І від десяти до двадцяти чоловік на сто тисяч насел-, на населення Австралія, С Ш А, і більше двадцяти чоловік на сто тисяч населення Ли-, Латвія, Литва, Естонія, Угорщина. Це за даними ВООЗ за дві тисячі третій рік. Міжособистісний конфлікт. Давайте розглянемо нову тему. Так, після внутрішнього особистісного конфлікту, який ми розглядаємо на нашому курсі конфліктологія, ми переходимо до міжособистісного, тобто того конфлікту, який відбувається між людиною та о, іншою людиною. Ну, тобто конфлікт, де в ролі учасників виступають дві або ж більше осіб, і між якими відбувається зіткнення протилежно спрямованих мотивів, цінностей, інтересів чи думок. І до таких конфліктів відносять конфлікт особистість-особистість, особистість-група або ж група-група. І особливості міжособистісних конфліктів, конфліктів може бути наявність як мінімум двох конфліктуючих сторін, наявність зони розбіжності між конфліктуючими сторонами, конфлікт перемагає, як правило, у відкритій формі. Сторони конфлікту по-різному вбачають способи виходу із конфлікту, і конфлікт відрізняється високою емоційною напругою і охопленням практично всіх сторін відносин між конфліктуючими сторонами. Давайте розглянемо, які ж причини відбува-, міжособистісного конфлікту. Вони бувають об'єктивними та суб'єктивними. Тобто об'єктивні – це ресурсно-матеріальні, тобто матеріальні нестатки в сім'ї, територіальні претензії. І суб'єктивні, до них відносять вікові, індивідуальні, статеві відмінності особистості, бажання до домінування різних життєвих досвід, різні уявлення про моральні цінності, агресивність, егоїзм, грубість, порушення обіцянок і так далі. І фактори відносин, до них відносять використання службового положення в особистих цілях, стосунки керівника з підлеглими, батьків з дітьми. Давайте розглянемо, які ж існують методи послаблення напруги в міжособистісних конфліктах. Це може бути метод виходу почуттів, так би мовити, в лапках. Але що мається на увазі? Коли, наприклад, двоє людей мають конфлікт, то гарним способом є, коли люди можуть сказати про свої почуття. Ви знаєте, є навіть така книжка, я її читала, мені вона дуже сподобалась, вона написана про... Зараз, зараз одразу вам не назву, не назву її. Але вона, ну, якраз про почуття і про те, що людина може, ну, перший спосіб виходу із конфлікту – це сказати, що, наприклад, ну, не кричати на, на людину, а навпаки сказати, що я відчуваю до тебе злість, наприклад, але в мене відбувається агресія на твої слова. Ну, тобто дати цьому вихід словесний. Далі, ну, наступним кроком, знову ж таки, по цій книзі, написано, що почути людину іншу, тому що в конфліктах, ну, багато, ну, ми всі такі, так, що можемо а, чути тільки свою сторону, відчувати тільки незадоволеність своїх потреб, а в конфлікті важливо почути іншу. Тобто, а що інша людина, які в неї потреби? Ну, тобто, почути іншу, тобто, які в неї не закриті потреби, що взагалі вона хоче. І третій вже спосіб подумати, на що, як можна задовольнити потребу і свою, і іншої людини, коли я її вже почула. Коли згадаю про цю книжку, я вам обов'язково скажу, я її читала в електронному вигляді, і вона написана взагалі американським психологом, і він і воєнний психолог, і соціальний психолог, ну, тобто він багато робив дослідів і прийшов до того висновку про усвідомлення, усвідомлене слухання, здається, якось так. Метод позитивного відношення до особистості як спосіб, да, послаблення напруги в міжособистісних конфліктах, метод втручання авторитетного третього. Ну, авторитетний третій, ми дуже багато знаємо притчі, так, коли люди не змогли знайти конфлікт, і вони пішли, пішли до а, свого старшого, та, і в нього спитали. Ну, тобто знайти, хто міг би дійсно бути е, тим, хто скаже, що кому, кому робити. Далі метод оголена агресія, метод примусового слухання опонента, метод провокації на добро і метод взаємовигідних варіантів. Так, що у нас? Управління конфліктами. Я думаю, що ми управління конфліктами залишимо на наступну нашу лекцію. Ось, і наступний раз, я, я думаю, що ми багато сьогодні роздивились.